Хотів би ще додати такої інформації щодо опалювальної площі. Постійно наголошую, що 125 квадратних метрів в мене опалювальна площа по теплій підлозі. Так мені рахували і за стяжку, і так рахувалися витрати на матеріали. Але слова словами, перемірювати почнемо з технічного паспорту будинку. Значить, тому що я почав вручну рахувати, ось тут є сходи, балкон і гараж відкидати площу, і щось мені не сходилося. А з технічного паспорта дивимося, що в технічному паспорті вказано 172,5 квадрати будинок, мінус 37,9 дорівнює 134,6 квадрати. Що таке 37,9, зараз я покажу всередині. А 134,6 квадрати залишкових мінус 11,3 квадрати — це є сходова клітка. Хоча, от бачите, у мене пише зверху сходи 10,96. Тому що я 10,96 по факту зараз порахував по штукатурці. А коли робився технічний паспорт, рахували без штукатурки. І було 11,3. Відкриваємо середину технічного паспорту. Бачите, як розміщено, ну, мій план, як підвал показано на цьому аркуші. На першому поверсі. Ось собі можете розглянути розміри. Це без штукатурки промірювалися. Другий поверх показаний. І дивимося. Так, експлікацію. То тут можете подивитися, що підвал 29, гараж в мене 17 квадратних метрів. І знизу всього площа будинку 172,5. З них житлова 74,7 і допоміжна 59,9. В допоміжну входять, ну, робите стоп-кадр і дивитесь, тут є паливна, санвузли, коридори, кухня допоміжна, сходова клітка 11,3, санвузол 4,6. Ось так, щоб не було питань по площі будинку. І взагалі, скільки його, ну, взагалі будинок не маленький, так? Ну, але технічний паспорт мені виданий на таку площу. Раніше, як мав виглядати будиночок, що вам покажу. Тут дозвільна документація, це таке. Розміщення будинку. Знову ж таки, тут купа погоджень, червоних ліній, як розроблялося.
Розміри перед будівництвом. Це так планувалося все. Ну, потім були корективи під час будівництва. Ще мали бути сходи, бачите, великі на третій поверх. Ну, на третій поверх це мається на увазі на дах, на горище. Ми зробили там лючок тільки маленький по факту. Тут такий дах під 30 градусів. Ще справа показано, ще один мав бути комин, ми його не зробили. Ось так мав виглядати фасад. Ви зараз бачите у відео, що тільки одне віконечко, тому що архітектори люблять дуже багато вікон ставити. Ну, по факту ми трошки по-інакшому зробили будинок. Хто бачив відео спереді і ззаді, принаймні будинок видно. Ну, з цієї сторони також немає стільки вікон. Одним словом, дуже багато вікон. Ось так архітектор планував, а Олександр перепланував. І ось так. Тому очікуємо 8 години вечора. Зараз знову котел працює. Бачимо, що електричний по другому поверсі працює. Буде цікаво, думаю. Хотів би ще поділитись такою інформацією, оскільки в нас сьогодні відео по електричному котлі, скільки він буде взагалі споживати електроенергію в моєму будинку. Хочу показати накладну, по якій я його купляв. Бачите, зверху дата 24.02.2020 року. Ще в 2020 році я навіть пана Бориса не знав. Не знав, як моя котельня буде виглядати. Але брав такий електричний котел Bosch Tronic на 24 кВт. Тоді він коштував 17 тисяч, ну будемо рахувати 900 гривень. Він так в мене був придбаний, чекав свого часу. І ось я вам показую ціну, яка є зараз на ринку. Пройшло всього-навсього 5 років, тому що бачимо дата 24.02, сьогодні 23.02. Тільки там 20 рік, а в нас зараз на дворі 25 рік. Бачимо, що на одному із сайтів є 47 790, але нам же ж цікаво на цей сайт Сантехнік зайти, так? Я собі вкладочку відкрив. Ось є той сайт Сантехнік. На даному сайті даний котел продається за 51 тисячу майже 600 гривень. Ну і заходимо на розетку. На розетці 50 900. Це я хочу сказати до того, як казали, для чого цей електричний котел взагалі ставити, невигідно їм опалювати. Так, звичайно, невигідно. Але Коли я його придбав за 18 тисяч, будемо говорити грубо, і продавати зараз за скільки? За 40 тисяч? За 30 тисяч. І люди будуть думати, чому я продаю такий, ну, новий котел за таку ціну, коли його ціна 50 тисяч. Тому я вирішив його поставити, щоб він вже був, оскільки куплений ще був у 2020 році. Ну а далі вже буде графік по споживанню електроенергії самим котлом. Ось ми бачимо, зараз у нас є 5,44, ще чуть-чуть лишилося, і будемо аналізувати графік і підбивати підсумки.